Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас бесіда з безпеки дорожнього руху на тему "Хлопчик грається з м'ячиком біля проїжджої частини дороги". Діти, подивіться на малюнок. Що ви бачите? Хлопчика, м'ячик, дорогу. Так, правильно, хлопчик грається з м'ячиком біля дороги. А як ви думаєте, це безпечно? Ні, небезпечно. Правильно, біля дороги гратися не можна. А чому, малята? Не можна вибігати на дорогу, його може збити машина. Так, діти, машини їдуть швидко, і водій не завжди зможе вчасно зупинитися. Якщо м'ячик покотився на дорогу, що потрібно робити, малята? Як ви гадаєте? Треба зупинитися і покликати дорослого. Малята, а де можна гратися з м'ячем? З м'ячем можна гратися на майданчику, у дворі, в парку, там, де немає машин. Запам'ятайте, діти, дорога не місце для ігор. Якщо м'ячик котиться на дорогу, самі не вибігайте. Обов'язково покличте дорослого. Діти, послухайте маленький віршик. Дорога – це не гра, це не поле, не двора. М'ячик геть, а ти назад, бо тут їде автокат. Молодці, мої розумнички. Діти, ви запам'ятали, дорога не місце для ігор. А я кажу вам, малята, до побачення.